Завершити чемпіонат з родзинкою? Будь ласка, теорія змови підійде якнайкраще. От і вирішив віце-президент Сімферопольської Таврії Дмитро Селюк озвучити свою версію кулуарного життя. За два дні до останнього туру назвав Дніпро і Карпати дружніми клубами і в інтерв'ю неофіційному сайту Таврії розповів про власну теорію можливої змови.
Это группа одноклассников, которые собрались и играют в конце сезона друг с другом, соответственно, и помогают друг другу. Отмечу, что это мои соображения, доказать это невозможно, можно только предположить. Например, если Оболонь будет выигрывать у Черноморца, то вдруг неожиданно Днепр сыграет ничью с Карпатами или проиграет. И всем нам этот результат покажется очень неожиданным.
Здавалося б, проста арифметика. Карпати забирають у Дніпра бодай одне очко і майже напевно залишаються в еліті. Та якщо бути послідовним, то й Чорноморець міг з таким же успіхом віддати три пункти Оболоні. Але
Це була гра е, за імідж нашого клубу.
Оболонь час від часу давала одеситам привід понервуватися. Свою нагоду не використав Мандзюк, а потім і Сибіряков змарнував два хороших моменти. Але мінімум емоцій на обличчі Сергія Конюшенко. Збоку виглядало, ніби це Чорноморець Романа Григорчука падає у прірву. Тим часом в Дніпропетровську Карпати демонстрували кволе борсання, робили поодинокі закидання у штрафний майданчик і намагалися підловити лаштувку дальніми ударами. Все марно. У відповідь на шістдесят восьмій хвилині дніпропетровські однокласники відкрили рахунок, і теорія Селюка дала першу тріщину. План порятунку Оболоні на сімдесят першій хвилині міг втілити в життя Корнєв, але Безотосний не дав йому здійснитися.
Да не, ну как перед своими болельщиками, сколько людей пришло, это вообще мысли такой не было. Мы играем для болельщиков, а кто там какие там свои э, решает э, остаться, не остаться, это уже их там проблемы.
Не відбувся й гол Карпат. У суперечливому епізоді суддя не побачив взяття воріт після удару Гладкого. Схоже, м'яч таки не перетнув повністю лінію воріт. Натомість Коноплянка побачив Олійника і відправив його у сольну атаку. два нуль, і Карпати поклали всі сподівання на Чорноморець. Одесити тримали інтригу до останнього і розкрили карти тільки на вісімдесят восьмій хвилині. Лео Матос покотив м'яч у самісінький кут воріт і дав зрозуміти – прем'єр-ліга Оболоні наступного сезону не світить.
Знаете, в жизни вообще чудеса бывают, но сегодня его не произошло.
Прозріння як до Оболоні, так і Карпат не приходило впродовж цього сезону. Чому ж воно повинно було осяяти їх у останньому турі? Оболонь сама для себе вирила яму результатами у першому колі, тоді як Карпати з подібної ситуації ледь вирвалися. За підсумком останнього туру залишився не достойніший, а той, хто набрав більше очок.
Вина в этом всех, что команда так э, низко пала в турнирной таблице, в том числе и игроков в первую очередь.
А теорія Дмитра Солюка розсипалася. Дніпро та Карпати на цю роль не підходять. Вочевидь, у новому сезоні віце-президенту Таврії треба шукати інших українських футбольних однокласників.